На центральній площі Ніжина зібралося понад чотири сотні велолюбителів. Цьогорічний велопробіг об'єднав і професіоналів, і аматорів, від молоді до ветеранів. Серед них і Дмитро Волик.
Перший раз, мені самому круто хотілося побачити перший раз. Постійно зайнятий, робота, робота, але все ж таки будемо, будемо приймати участь. Я так взагалі скучив за такими нашими місцевими святами, за ярмаркою скучаю, взагалі не вистачає, щоб такі як були раніше. Ну і взагалі рідко бачимося, тут вже стільки побачив усіх.
Загалом добру традицію велопробігу у Ніжині започаткував Олександр Кодола, ще будучи народним обранцем. Під час реєстрації учасники донатять кошти на підтримку Збройних сил України.
Бажаю всім, нехай наш велопробіг вдасться, нехай нам не завадять повітряні тривоги, дощ. Е, і вітаю всіх з нашим одним з головних державних свят – Днем Конституції. Слава Україні!
Цьогоріч на старт вийшло понад чотири сотні учасників різного віку. Маршрут велопробігу пролягає центральними вулицями міста.
Тим більше звуження дорог.
Ані дощ, ані повітряна тривога, яка пролунала під час велопробігу, не змогла зупинити учасників, заряджених на перемогу.
Ми наразі в укритті шістнадцятої школи. Укриття дуже велике, всі у безпеці, але, на жаль, росіяни нам перервали наш велопробіг. Ми вже поверталися на площу, на фініш, але, на жаль, живемо в умовах війни, проте залишаємося оптимістами, так чи ні? Слава Україні! Після перерви вийшли з укриття всі і будемо повертатися до нашого плану, до нашого маршруту. Слава Україні! Отак.
На фініші усіх учасників велозмагань чекали нагороди у різних номінаціях, а також обіцяна лотерея, головним призом якої традиційно був велосипед від міського голови Олександра Кодоли. Він дістався справжньому юному спортивному щасливчику Олегу.
Третій взяв участь. Ну і не дарма. Да? По-перше, гарний результат, не тільки гарно проведений час, але і подарунок у вигляді велосипеду. Вітаємо, Олег.
Загалом учасники велопробігу зібрали майже десять тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. І це ще не вся допомога заради наближення нашої перемоги.
Я також вдячний депутату обласної ради Ігорю Шалаю, який приєднався до велопробігу, і для сто шістдесят третього батальйону він е, виділяє автомобіль Volkswagen.
е, який також буде результатом проведеного сьогодні заходу.